Осінній час – чудовий час на навчання. Дні стають коротшими, ми більше часу проводимо вдома, і добре провести його ціленаправлено і з користю. Курс «Польська мова від 0 до А1» стартує 15 жовтня, навчаємось у вівторок 16:30, четвер 19:00 і субота 17:20 польського часу. Навчаємось по 90 хвилин 3 рази в тиждень. Ви постійно відповідаєте, постійно читаєте, активно берете участь у процесі навчальному. Я пояснюю граматику, відправляю вас де потрібно, скеровую ваш шлях до А1. В кінці, після 30 уроків, пишемо комплексний тест на А1, де є написання твору, міні-розмова на побутовому рівні, а також граматичні вправи, розуміння з читання і розуміння ze слуху почутого, так як на сертифікаційних екзаменах на знання мови.